Нові санкції проти Росії. У Хмельницькому відбулася 162-га акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Про ДТП із постраждалою в обласному центрі та за участі нетверезого водія на Кам'янеччині. Детальніше про це та інше розповім у випуску «5 хвилин на головне». Британія вдарила новими санкціями проти тіньового флоту та військових поставок РФ. Країна запровадила 100 нових санкцій, щоб скоротити джерела доходів і військових постачань Путіна. У повідомленні британського уряду йдеться, що ці заходи ухвалені на тлі безрозсудних російських авіаударів, які порушили повітряний простір НАТО у Польщі та пошкодили будівлю Кабінету міністрів у Києві. Під нові санкції потрапили ще 70 кораблів тіньового флоту РФ та 30 компаній та осіб, які підтримують воєнну машину Росії, постачаючи ключове обладнання, зокрема електротехніку, хімікати та вибухівку, що використовуються для виробництва ракет та інших систем озброєння. У Ярмолинецькій громаді повідомили про важку втрату. На щиті до рідного селища назавжди повертається солдат Олексій Володимирович Заремба, який героїчно загинув 29 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області. Прощання із воїном відбудеться завтра, 13 вересня, на площі 600-річчя Ярмолинець. Вічна пам'ять та шана оборонцю, щире співчуття рідним. 162-га акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбулася у Хмельницькому. Сьогодні, 12 вересня, хмельничани, які чекають повернення найрідніших із російської неволі, вкотре вийшли із плакатами, прапорами та портретами героїв у руках, аби закликати громадськість пам'ятати про воїнів, які перебувають у полоні. Світлинами із заходу поділилися колеги із телеканалу «Місто». Безстрокова акція відбувається із серпня 2022 року, щоп'ятниці з 12 до 13 години поруч із торгівельним центром «Дитячий світ». У Хмельницькому водій збив на пішохідному переході жінку. Поліція встановлює обставини ДТП, яка сталася сьогодні, 12 вересня, близько 6:30 на перехресті вулиць Шевченка та Івана Франка. 77-річний хмельничанин, керуючи автомобілем «Шкода», допустив наїзд на 30-річну місцеву жительку, яка перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Її госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження.
Нетверезий водій спричинив ДТП на Кам'янеччині. Про це повідомили у патрульній поліції. У селі Кам'янка патрульні виявили автомобіль «Део Ланос», який здійснив наїзд на електроопору. У результаті ДТП ніхто не травмувався. Під час спілкування із керманичем інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою приладу «Драгер» підтвердив підозри – 2,68 проміле алкоголю в організмі. На водія склали адміністративні матеріали. У Хмельницькому вже 27 років працює телефон довіри 1550. Лінія працює цілодобово, 24 на 7, без вихідних. А це означає, що допомога для жителів громади поруч у будь-який момент. За 9 місяців 2025 року на телефон довіри було 3200 звернень. На дзвінки відповідають кваліфіковані досвідчені психологи, які готові вислухати, зрозуміти та допомогти знайти вихід із складної ситуації. Номери гарячої лінії 1550 та 067 133 15 50. Не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами. Зверніться до фахівців. Синоптики області прогнозують завтра хмарну із проясненням погоду. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів, вночі та вранці можливий туман. Вітер південно-східного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 10 до 15 градусів, вдень від 18 до 23 градусів. У Хмельницькому нічна температура повітря становитиме 14 градусів тепла, а денна сягне максимум 22 градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей робочий тиждень разом із нами. Мирних вихідних вам. Залишайтеся при міцному здоров'ї.